Ми пройшли весь шлях по південній Америці до її найпівденнішої частини, до території під назвою Патагонія, і ми зараз тут, щоб отримати величезну насолоду від походу, зйомок мальовничих місць і від самої природи. Звичайно, мене звуть Палмер, зі мною Брок, брат моєї дружини, і ми дуже раді бути тут. По ту сторону пригод. Окрім звичайного спорядження для п'ятиденного походу, я також беру для зйомок пейзажів два корпуси фотокамер, один запасний дисплей, великий об'єктив із змінною фокусною відстанню і ширококутний об'єктив. Пару таких фільтрів, як поляризатор і кілька нейтральних світлофільтрів. Мабуть, найважчим в моєму рюкзаку буде штатив. Так, буде важкувато нести все це. Я маю на увазі, що похід буде і так достатньо складним, а спорядження для фотозйомок ускладнить його ще більше. Але я не збираюся відступати і буду долати усі труднощі. Думаю, що мій рюкзак буде важити десь 23 кілограми, але наша мета цього варта. Мені так здається, що це буде найкраща пригода. Кілька років тому я був у подібному поході, чотири п'ять днів. Тому знаю, що буде біль у деяких м'язах, і що час для привалу буде лише тоді, коли я впаду з ніг для мене піший туризм це рідкісний стимул, тому що ти береш з собою все необхідне і вирушаєш далеко за місто в безлюдне місце, і більше ніде так себе не відчуваєш. Це не те, коли ти збираєшся на денну прогулянку і знаєш, що далеко не втечеш. Але коли ти в свій рюкзак упаковуєш спорядження для палатки і проробляєш довгий шлях, то можеш опинитися в дикій місцевості Оце так, не можу повірити. Ми завернули за ріг і побачили ось це видовище. Я просто не міг не зупинитися і не сфоткати його. О, мамо, мія! дивись, там вже перший сніжок. Оце так. А кенавісбіаутнплайзила. Я не завжди можу виїхати в такі місця, як це, і коли я фотографую, я можу переміститися в ті місця в своїх думках, коли на них дивлюся. І це також те, чим я хотів би поділитися з глядачами через свої фотографії. Адже коли ви знаходитесь у себе вдома або ще десь і дивитесь на фото, ви раптом переноситесь на інше місце, опиняєтеся серед величезного ландшафту в якийсь момент і не знаходитись там фізично, адже у вас не завжди буде час виїхати за місто і побути там я побував у багатьох різних місцях, але я хочу сказати, що описати пейзаж лише словами майже неможливо. Для мене це терапія. Виїхати кудись, сконцентрувати свою увагу на тому, з чим не стикаюся щодня. Творчий процес захоплює і новий простір, який я можу зафіксувати. Я сповна насолоджуюся навіть його частинкою. Такі види, як ці, просто надихають. Вони спонукають тебе рухатися далі, кортить забрести туди і побачити, що там за наступним поворотом. Ми спустилися до іншої долини, і місце хочу зауважити воїстину приголомшливе, бо не було густого підліску та великих заростей, одні дерева по сторонам. І ти запросто все бачиш за кілометри від тебе. Гарний був ліс, через який ми пройшли. Усі дерева покручені. Ліс був начебто зачарований завдяки тому, як проникало туди світло а також тіням і тривимірному ефекту. Прогулянка по цих долинах надихала нас. Потім нам треба було зійти ще на великий гірський хребет, і це було невеликим випробуванням. Адже я рідко вирушаю у похід з 20 кілограмовим рюкзаком. Але ці види все компенсували. Це місце просто вразило мене. Кожен вид має свою глибинну деталь, яка виділяється. Так, це точно. І потім вигідно підкреслюється двома сторонами. У поєднанні з зеленю теж красиво так круто. Ми продовжували йти просто тому, що хотіли побачити, що було за наступним поворотом. І я втомлено тягнувся далі, і подумки пробивав нам дорогу у табір. Було приємно побачити там намети і скинути з себе важкі рюкзаки. Ми дісталися до табору і приступили до роботи по швидкому, так як хотіли поставити намет і влаштувати все завидне а потім вийти до лаго лаготоре і ввечері скористатися можливістю пофотографувати Подивимося, чи зможемо ми зробити кілька знімків заходу сонця. Так, зробимо. Ти можеш зробити чудові зйомки у будь-який світлий час доби, особливо коли суцільна хмарність. Але якщо ти намагаєшся працювати зі світлом, то важливо це робити в годину сходу або заходу не дарма. Ці години називають золотими. Так кажуть, тому що світло проникає крізь атмосферу і переломлюється завдяки атмосфері, через що небо набуває безліч відтінків. Іншим важливим фактором є контраст. Якщо будеш фотографувати рано вранці або пізно ввечері, в тебе все вийде з блакитною підсвіткою, схожою на діодне освітлення. Ти можеш фактично отримати хороший кольоровий контраст, особливо якщо на небі трохи хмар, які його збільшують. Я дуже радий, що придбаю такий досвід сьогодні. І я можу чути, як льодовики розламуються далеко від мене з гуркотом розвалюючись у воду. Здорово, що за приголомшлива річ споглядати це видовище. Я не думав, що зможу зробити це у своєму житті. Це наполягань подарунок. План на завтра зібрати всі прилади для фотознімків, вийти до сходу сонця, повернутися сюди в Ллаго і закарбувати світанок. Тут красиво в цей вечір. Ми правда не знаємо, що буде завтра, тому що досить часто гору з це ротори навіть не видно. необхідно бути на ногах до світанку для таких зйомок, щоб знайти місце і бути готовим, бо світ білий змінюється так швидко. Ми хочемо встати рано, щоб прийти до того ж місця і зафільмувати світанок. Отже, ми приготуємо наші фотоапарати до зйомок десь трохи пізніше шести, коли прийдемо в Торре. Але та гора щось не збиралася показуватися в той ранок. Погода трохи погіршилася. А потім ми відчули, як почав накрапати дощик. Йде невеликий дощ. Ми знали, що нам треба в першу чергу поснідати трохи розібрати намет і згорнути його. Дощ посилився. Все ставало мокрим. Намет ставав мокрим. Закінчилося тим, що ми запхали, промоклий намет і все обладнання в рюкзаки. Трохи невдало розпочався наступний день. Але ми сприйняли Патагонію такою, як вона є, адже ми досліджували тільки її частину. Коли я думав про Патагонію і вирішив поїхати туди. Я хотів взяти ще когось із собою. Першим хто прийшов мені на думку, був Брок, брат моєї дружини. Він подзвонив мені і сказав: я хочу запропонувати тобі щось унікальне. Я думав, він зацікавиться, але не був цьому впевнений. Я одразу сказав, поїду адже нічого більше не знав про це місце. І з нетерпінням чекав тих кількох днів походу, коли я дізнаюся, палмера краще. Тоді в нас був шанс зібратись і провести час разом. І це здорово. я дуже радий бути тут разом з Броком. Він чудова людина. Потім ми здійснювали напевно найбільший підйом з усіх попередніх під час нашої подорожі Ми Підіймалися на гору по крутому підйому. Здавалося, не було кінця нашому сходженню. В мене ноги ніби горіли від цього. Я не був готовий до такого, та ще й два дні поспіль. Я думаю, що якби не дощ, цей підйом не впливав би так на мій настрій. Мої ноги сильно хворіли, і ступати вже було боляче. Я відчував, як утворювалися пухарі на пальцях обох ніг. Я казав собі, що я вже дуже старий, вже не в формі для такої справи. Ми з Балмером намагалися з усіх сил іти до вершини, а тим часом погода ставала гіршою і гіршою. Дякувати Богові нас захищали дерева, тому ми фактично не відчували на собі всієї сили дощу і вітру. Але до того часу, коли ми пообідали, ставало зовсім погано. різкі пориви вітру і проливний дощ. сильна була буря. кілька разів мене ледь не знесло. Це було щось. Ух, Ситуація з -за цієї бурі була важкою, зате не було нудно. Мені сподобалося. Це було випробовування, і все пройшло вдало. Воно змусило мене поворохнутися. Я й справді відчув, що живу Це була перемога над самим собою. А вели фелт палай. Це був дійсно крутий день Після тієї вітряної та дощової ночі ми не були впевнені, що в нас щось вийде. І уявляєте, після тієї жахливої погоди вчора небо прояснилося для нас. Було схоже на те, що з'явився шанс здійснити наш задум. Було здорово. Ми дійшли до гори Фіцрой і фотографували схід сонця. Ми вирушили у дорогу до світанку. Пішов час і на приведення фотокамер до ладу. І на натягування на себе одягу, який розтягнувся від вологи. Ми одягли головні лампи, зійшли на гору, і ми думали, що витратимо на все це десь півтора години. Ось це був дуже крутий підйом. Ступні нили. Ми дерлися по вертикальному схилу, ноги просто горіли. Я обернувся пару раз, щоб подивитися, що там на горизонті за нашими спинами. І сонце почало з'являтися, і ми з сонцем реально влаштували перегони. Я не очікував, що зберуся вгору так вчасно. Я думав, сонце підніметься. Подужати один гірський хребет, за ним ще один. Дісталися до того хребта, а за ним ще інший. Щоразу я змушений був зупинятися і дати відпочинок ногам. Я весь час молився під час сходження. Господи, чи пригальмуй сонце або дай мені енергію піднятися туди швидше? Врешті-решт, ми досягли озера вчасно я поставив штатив, включив фотоапарат і сонце освітило гори. горе. Я завжди любив гори, і мене завжди до них тягнуло. Бачиш відображення Божої величі і його слави, коли дивишся, як підносяться могутні вершини. Пейзажі такі чудові, що їх важко описати. Одне тільки відчуваю, коли їх бачу, я відчуваю себе таким маленьким. Коли перебуваю поза цивілізацією, серед пишноти Божого творіння, то відчуваю його присутність. схоже, ми здобули досвід у гірському туризмі. Мені не обов'язково бути на самій вершині цієї гори, але думаю, що і труднощі при сходженні і досягненні чогось і нарешті перебування в цих місцях. Все це для мене одна найбільша подія. Я люблю професійне фотографування ландшафтів. По перше, воно повертає мене до природи. А по-друге, я використовую деякі зі своїх творчих здібностей формувати кадр, знайти вид або місцевість, знайти передній план. І ще це дає привід знайти місце для спокою. Ми почали рано вранці, було ще темно. Нам довелося використовувати головні лампи. І зараз, згадуючи про це, я думав про те, що іноді ми хочемо побачити щось грандіозне, але Бог не завжди нам це дає, і іноді це може розчарувати нас. Чи випробування здається занадто важким. Але якщо ми користуємося головною лампою. Тим світлом і робимо крок одночасно, ми не помітимо, як будемо на вершині гори. Для мене перебування в подібному середовищі це спосіб зкинути напругу, тимчасово позбутися від життєвих турбот, які стомлюють від речей, які мені набридають, або напружують. Дуже важко відчувати негативні емоції в такому середовищі, як це. Ти потрапляєш в це місце, знаходиш світ, і можеш піти від усієї цієї суєти. Для мене це просто як заспокійливий засіб. Природа звертається до моєї душі, коли я там опиняюся. Я витягую фотокамеру і гублюся в просторах. Це хобі, І як не дивно, зцілення для мого розуму. іноді прогулюючись, фотографуючи і думаючи про те, як знайти місце для зйомок, я можу запримітити якусь гору в далечині і природно захочу наблизитися до неї. Бачите, для того ми прийшли до Патагонії, щоб знайти гори. але тоді ви виявляєте усі інші дрібні деталі і дієте як художник, який взяв кисть і завдав маски одного кольору, тут іншого кольору, там. Неймовірно, те, що навіть якщо ви виділите якийсь маленький фрагмент з усього пейзажу, ви побачите жовтий, помаранчевий, відтінки зеленого та інші тонкощі, Бог не створив цей світ сірим, і скрізь, куди б ви не дивилися, є своя родзинка. Якщо ви її шукаєте і хочете побачити, то знайдете. Мені сподобалося, що Брок був зі мною. Іншими словами, нам сподобалося розмовляти, йдучи стежками. Ми з радістю переносили усі труднощі разом, насолоджувалися видами, і знаєте, після того дня, коли була божевільна погода, Брок сказав, я б це ні на що не проміняв. Приголомшливий досвід похід в той час, коли вітер дув зі швидкістю десь 30 км на годину був для брока одним з яскравих моментів цієї подорожі я відчуваю, що Бог справді відновив моє серце на більш глибокому рівні завдяки випробовуванням, які ми переносили щодня біль у ногах і спині, далеку відстань, яку повинні пройти під час сильного вітру та дощу. Це змусило нас зробити те, що було вище, як ми думали наших сил. Було дійсно важко. Але такі труднощі, якщо хоч один раз їх пройдеш, роблять тебе більш сильною особистістю, як фізично, так і розумово, і ти готовий до наступних випробувань. Це вчить тебе мало не радіти випробуванням так як вони служать одній меті. because they serve a purpose. у таку подорож, як ця, не можеш взяти з собою будь-яку людину. хоча я люблю свою сім'ю і хотів би їх усіх обійняти міцно і почути, як вони кажуть мені, папа, а в мене четверо дітей. Але саме під час цього походу Брок і був моєю сім'єю. Це було здорово, так він брат моєї дружини. Звичайно, він мій родич, але іноді це мало що означає, Щоразу, коли ми з Броком мандруємо, робимо класні знімки, наші відносини міцнішують, і ми майже як брати. Тому я дуже радий, що в нас з ним є спільні інтереси.